Російські удари по історичному центру Одеси пробили нове дно окупаційною армією, адже вперше обстріляно пам'ятки, які офіційно визнані світовою спадщиною ЮНЕСКО, оскільки історичний центр Одеси входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. При цьому під ураження потрапило загалом двадцять п'ять пам'яток архітектури та історії. А, до речі, в Україні у списку ЮНЕСКО всього, їх всього вісім об'єктів, включно із окупованим Росією Херсонесом Таврійським. Щодо Одеси, то вона була включена до цього списку у двадцять третьому році якраз з метою захисту від російської агресії. Ну і серед всіх пам'яток архітектури, мабуть, найвідомішою є Свято-Преображенський собор, який став сто двадцять сьомою церквою У П Ц Московського патріархату, яка знищена Росією під час цієї війни. Ну, до слова, П Ц У втратило дев'ятнадцять церков, ну і ще деяку кількість втратили інші церкви, протестантські, католицькі, мусульмани. Ну, я зараз тут не буду наводити тої статистики, але найбільше це дійсно церков У П Ц М П. Очевидно, тому що в зону дії російських агресорів потрапили саме південні і східні території, де їх є найбільше. Отже, вітаю, товариство. Мене звати Oleksandr Sirtsov, це мій канал «Свіжої історії». Моїм нинішнім гостем є керівник Релігійно-інформаційної служби України Тарас Антошевський. І якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його та підпишіться на канал. Отже, Свято-Преображенський собор, до речі, вже було о, знищено вдруге е, московитами. Вперше це було зроблено за Сталіна е, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Е, цього разу уже за наказом Путіна, який рівняється на Сталіна. Правда, при Сталіні його розібрали, а тепер просто шарахнули ракетою. Ну і ще, мабуть, єдина хороша новина, що при тому вціліла головна святиня цієї церкви і Касперська ікона Божої Матері, яка є покровителькою Одеси. І тут виникають уже питання, ну, до окупантів, очевидно, питань немає, окупанти як окупанти, але питання є щодо цієї церкви і реакції її керівників, передусім і Онуфрія, і інших керівників. Тарасе, що можна тут сказати і чи адекватна ця реакція в ситуації, що склалася?
Ну, власне, я зараз готую трошки більший текст на цю тему. Треба сказати, що Одеська єпархія завжди була таким оплотом руського міра, російської присутності в Україні, церковної російської присутності в Україні. Савін, фактично, митрополит Агафангел Савін завжди був таким якби стовпом руського міра в Україні. А він свого часу був депутатом від комуністичної партії в парламенті українському, він був депутатом в обласній раді Одеській від партії регіонів. Довкола нього завжди збиралося так зване політичне православ'я, тобто цілком такі, фактично, можна сказати, злочинні проросійські організації, такі довкола церковні. Тут діяли різні осередки всяких сепаратистських центрів і так далі, так далі. Тобто вони завжди були такими антиукраїнськими, відверто зневажливо ставилися до України. Ось, і це е, була одна з найбільш активних частин Московського патріархату, скажімо так, період після е, до першого Майдану, особливо між першим Майданом і до приходу Януковича. І, власне, вони завжди були такими, так? Навіть відбудова цього собору а, почалася, якби, скажімо так, з ініціативи з митрополита Агафангела, але здійснювалося за державні кошти, також, ну, там, напевно, була частина і церковних коштів, але значною мірою за державні кошти і значною мірою за кошти платників податків. Я свого часу, коли бував в Одесі, то не раз спілкувався з одеситами, ну, коли ми, наприклад, відвідали цей собор, і вони мені казали, кажуть, тут також є наші гроші, хоча це зовсім не православні християни. Ось, і вони розказували, як фіскальна служба на місці примушувала підприємців і платників податків здавати пожертви на будівництво собору. І в дві тисячі десятому році, під час, здається, другого свого візиту в Україну, патріарх Кирил на той час просто окрилений, бо, як пам'ятаємо, це був час, коли вже Янукович прийшов до влади, і коли саме Кирил благословляв Януковича, і Кирил мав великі плани на Україну, він хотів тут зробити свою літню резиденцію. Тоді говорили, як варіант, що він може стати навіть е, е, очолити українську церкву, бо митрополит Володимир Сабодан вже був досить е, такий важкохворий. Ось, е, і, е, власне, робилося все, щоб його усунути, і на чолі оцього антисабоданівського спротиву, скажімо так, був саме митрополит Агафангел. І, тобто, він завжди був таким, власне, опорою руського міра в Україні. Що ми маємо зараз? Ми маємо зараз, що з початком цієї другої фази повномасштабної війни Агафангел е, якби трошки зникає з такого публічного простору. Ще в двадцятому-двадцять першому році він отримував, зокрема, в вісімнадцятому році він отримував митрополи, е, е, з нагоди свого вісімдесятиліття він отримував е, власне, медаль від патріарха Кирила. У двадцятому-двадцять першому році він активно поширював темники кремлівський, про Томос, про П Ц У, про так зване переслідування, хоча на той час е, У П Ц М П була під таким певним протекторатом Офісу президента Зеленського. Ось, тобто він був таким, і з двадцять другого року багато що змінюється. Ті, які спостерігають за ним, зауважують, що він е, перестав поширювати такі проросійські темники і, власне, е, він почав змінюватися. Е, можливо, це просто пристосування до тих обставин, і саме так часто говорять, що він завжди був або з проросійською політикою, або з провладною політикою, якщо вона особливо була проросійською. І, власне, тому е, зараз це дуже сильний удар по ньому. І коли ми бачимо, читаємо його звернення з цього приводу, то він чітко говорить, хто є ворог, чітко говорить, хто атакував, засуджує ці атаки, засуджує цю війну, закликає її припинити. Звичайно, він не так гостро виступає, як його єпископ-помічник Віктор Арцизький, який дуже гостро виступив, як на, ну, як на для порівняння для Московського патріархату в Україні. Він дуже гостро виступив проти Московського патріархату. Фактично там є такі нотки, що відстаньте від нас, а от, а що ви винні в цій війні і так далі, що ваші ракети благословля... прилітають сюди. І тут, власне, весь трагізм цієї ситуації, що цей храм, який побудував е, як оплот руського міра на півдні України, а він навіть коли він будувався ще з кінця вісімнадцятого століття, він саме будувався як такий центр російського православ'я тут, бо він збудований в такому стилі, з одного боку поєднання європейського стилю класицизму, а з другого боку поєднання саме яскравий цей е, російський тип. Е, і в цьому е, він завжди був таким. І тут е, нововідновлений собор, який благословив Кирил, е, прилітають ракети, які благословив Кирил, і, як би скажемо, це майже нагадує Тараса Бульбу «Я тебе породив, я тебе і вб'ю». А ось, власне, ну просто, як би скажемо, символ, символізм цієї події дуже великий. І я думаю, що він суттєво вплинув тому на одеситів, місцевих одеситів, зокрема прихильників Московського патріархату. Звісно, що тут їхніх агентів є пребагато. Дуже, навіть в оточенні митрополита Агафангела, я думаю, що є ті, які очікували приходу російської влади до Одеси. Ось, і загалом єпархія Одеської області, яка складається з кількох єпархій Московського патріархату, вона е, завжди була відрізнялася такою своєю проросійськістю, і це ще було пов'язано також з тим, що е, тут і ця семінарія, яка діла, і осередки, які діли, вони завжди були такими. От. Але, е, власне, зараз, не дивлячись на те, що переходів до П Ц У практично в області немає, там один, одинокі випадки, то я думаю, що ця єпархія почне змінюватися. Не, не впевнений, точно не впевнений, що вона зараз почне рухатися в сторону П Ц У, але те, що вони будуть штовхати саму У П Ц до більшого відокремлення від Москви, напевно, що так.
От я перед цим відео запустив в себе на каналі опитування. Опитування стосується подальшої долі У П Ц в Україні. І от що цікаво, зараз я от гляну останні дані, але факт того, що більшість моїх глядачів, вже проголосувало майже пів тисячі людей, кажуть, що нічого не зміниться, вони далі заперечуватимуть свою причетність до московського патріархату. Це сімдесят три відсотки людей. А те, що частина парафій перейде в П Ц У, ну, в мене вірять тільки одинадцять відсотків. Ну, інші варіанти відповіді мають досить, є досить незначними в порівнянні з цим. А чи ти думаєш, що вони дійсно, ти кажеш, що все-таки вони почнуть мінятися, то чому ти так вважаєш?
Ну, я думаю, що це так, знаєте, для них звучить дуже неприємно, коли, ну, я, я розумію, коли там десь обстрілювали військові частини і при тому пошкодили храми Московського патріархату, які були на території військових частин. Це вони можуть зрозуміти. Я не знаю, що в Одесі є біля, умовно кажучи, якщо російська ракета, як завжди, не туди прилетіла, і вона прилетіла десь щось, мала летіти щось поруч, а вийшло, що прилетіла ось, власне, в цей собор, і то ще так вівтарну частину. Що ж там є поруч, що вони помилилися? Чи це спеціально було, власне, вдарено по самому центру Одеси, так просто пальцем, скажімо, в катку?
По-моєму, там вокзал поруч.
Прошу?
По-моєму, там вокзал поруч.
Ну ні, до вокзалу трошки є відстань, тобто це так не, не зовсім поруч, бо йдеться про ракети, які там десятки метрів, так, але це все-таки, ну, більше, так. Там поруч, там початок Дерибасовської, здається, якщо я не помиляюся. Ось, тобто і річковий вокзал це так трошки також є достатня відстань, так.
Mm.
Ось, і, і е, я думаю, що це такий удар був досить сильний по самі Московському патріархату в, в Одесі, і що вони, для них це вже такий, знаєте, перебор. Я свого часу ще до приходу, ще фактично в часи Януковича спілкувався з, е, з представниками Моск... Одеської єпархії. Вони російськомовні, вони проросійськомислячі, але вони е, чітко відрізняли Україну від Росії, і вони не говорили про необхідність об'єднання України і Росії. Вони, ну, це були окремі молоді священики, активні, е, мережах, які мали таке бачення, що Україна з Росією мають бути в таких дружніх стосунках, але все-таки існувати як окремі держави, і е, вони не були прихильниками, щоб до них приїжджали російські там якісь там хтось і починали ними керувати, тому що вони, напевно, вже якийсь досвід спілкування з ними мали, і вони, е, Одеса вільне місто, і коли хтось прийде, якийсь е, урка і буде ними керувати, напевно, що їм цього чужий, скажімо так, так, то їм цього не їм це не подобалося. Е, ну, це мої такі умовні враження від спілкування. Е, я також знаю, що в області далеко не всі були, вони належали до, скажімо так, до церкви, яка пов'язана з московським патріархатом, але вони не були такими прихильниками ні тої умовної Святої Русі, ні умовного руського міра. Вони просто не бачили альтернативи. В області досить слабо була представлена і колись Київський патріархат, і Автокефальна церква, і П Ц У насправді є досить невелико представлена, і е, не так багато є таких яскравих постатей в області, які би могли би показати інше проукраїнське православ'я. Е, так, і е, тому, і, можливо, і переходів не так суттєво багато є, як і в інших південно-східних областях. Вони роками були налаштовані на те, що вони є частиною цього московського патріархату. Я ще пригадую, десь в часи Януковича на соборі е, на привокзальній площі в, Мос- в Одесі, е, на їхньому єпархіальному управлінні було написано, що Одеська єпархія Московського патріархату російською мовою, все чітко. Так? Пізніше напис про московський патріархат зник, але в мене на фотографіях він є. І також в області можна було знайти на храмах таблички, що вони є московський патріархат. Вони не стали іншими, вони не змінилися ні з чотирнадцятого року, бо, як знаємо, що в п'ятнадцятому році проросійські рухи далі тусували довкола Одеської єпархії і храмів Московського патріархату. Вони були так і в вісімнадцятому році такими, так, і напевно, що тільки з двадцять другого року почало щось змінюватися, так. А і, вон, і вони нікуди не ділися, нікуди вони не вийшли. Це, що вони заявляли, ті, що були якісь формальні заяви, і коли їм просто скажеш, знаєте, добре, поясніть мені, відповідно, до яких канонів ви є вже не частиною Московського патріархату. Ніхто з них не пояснить, тому що неможливо пояснити те, чого не існує. Ну, хіба що треба бути дуже потужним богословом і філософом, так, і, і вміти, як якийсь юрист, перекручувати факти, так. Але, власне, ну, їм це... Е, не вдасться довести. Вони себе рахують окремо, так, вважають себе, що вони вже не частина Московського патріархату. Але згідно е, канонічного права, згідно того самого статуту, який вони ніяк не могли оприлюднити, і так і не оприлюднили, здається, публічно, та в ньому є зазначено, що вони є, е, ну, що це церква існує на основі грамоти патріарха Алексія, а в цій грамоті чітко записано, що вони є самокерована, але вона не має ні статусу ні автономної, ні автокефальної, а, як би кажуть, третього не дано.
І, власне, вона є частиною е, Московського патріархату, просто враховуючи політичні обставини, вона є самокерована. І завжди вона такою була, і завжди вона була поєднана. І як тепер ми бачимо е, всі ці випадки колабораціонізму, сепаратизму, антидержавної діяльності серед клиру, все це і так чи інакше пов'язано саме з цією церквою. Тобто, ну, чомусь ми не, не, не фіксували там е, якихось інших представників конфесій, які би так відверто працювали на російського окупанта. Так? От. Хоча, напевно, що також знайдуться прихильники руського міра і в інших конфесіях.
Тарас, а якщо подивитися на це ширше, по Україні ситуацію з У П Ц Московського патріархату, передусім на реакцію її предстоятеля Онуфрія, вона, я перепрошую, таке враження, що він або нічого не зрозумів, або нічого не хоче, або законсервований якийсь. Але далі це є, ці реакції ні, ні про що. Тобто, от що далі з ними робити?
Е, діяти відповідно до законодавства. Тобто, е, відповідно діяти до законодавства, тобто е, він не змінився, так? Не змінилося дуже багато людей. Ти, коли погортати соціальні мережі, е, знаєте, мені дуже подобається, коли вони там кричать, як оце було, починалося е, процеси довкола Києво-Печерської лаври чи Почаївської лаври, вони кричали, що ні, ми не М П, а ти просто підходь і спілкуйся з цими людьми. І тут, ну, скажімо так, ну, як кажеться, співається в російській пісні, із пісні слов не вибросиш. Вони аж перли. Той московський патріархат, причому такий консервативний, він аж пер від їхніх представників, які приходили захищати лавру, які працюють в цій лаврі, які постійними прихожанами туди є. Так? Тобто вони настільки, е, просто достатньо з ними поговорити і, і власне, не треба нічого іншого. Так? Онуфрій завжди таким був. Він був оплотом також руського міра, він був з так званих монахів. Так? Правда, кажуть е, знайомі, що коли він прийшов до влади митрополії, то е, дійсно скромний стан митрополії, який був за митрополита Володимира Сабодана, почав змінюватися на розкішніші меблі, розкішніші ремонти і так далі. Так далі. Я не був за часів Онуфрія, там, ну, за митрополита Володимира, ну, достатньо скромно виглядало це все. Бо я знаю, що було набагато багатші е, побут був того самого владики Павла в лаврі. Ось. Тобто розходиться про те, що ми можемо згадати, як у дві тисячі восьмому році той самий Онуфрій розказував, що українці самі винні в Голодоморі, і він навіть не називав це Голодомором, а що це є покарання за гріхи наші, тобто, що не винен не окупант, це, що це не є Голодомор спеціально вчинений, що це голод чуть не від Бога за те, що ми от грішні такі. Так? І те, що він говорив, Я за час його місцеблюстительства і пізніше предстоятельства У П Ц М П е, знаю тільки декілька випадків, коли він осмілювався трошки правдивіше сказати, що насправді е, є, так, ближче до правди. А так таке відчуття, що він є в своєму віртуальному світі, який до, е, створили, в, який, в якому він є задіяний, якому, е, якого частиною створеного він є, так, е, вони, як це в нас в Галичині кажуть, роблять стата вар'ята, е, переконані, що ми маємо вірити в те, що вони до нас доносять. Ми бачимо, як їхні видання, які нібито за мир во всьому мірі і розказують про те, що там ті відверті спіймані на гарячому священнослужителі, сепаратисти, колаборанти, що вони не винні, що вони змушені були. І тут це тільки доводить, що е, якщо ми там говоримо про що не буває добрих росіян, знаєте, це також умовна, як на мене, фраза, то е, е, добрих е, активістів Московського патріархату в Україні не, не може бути, тому що вони, вони служили йому, і вони не можуть один день перевдягнутися і цілковито змінити себе. Вони продовжують захищати, якщо навіть не е, так твердо позицію Кремля, то вони захищають свої структури. Для них зараз найважливіше в Україні зберегти свої структури, тому що це є засоби впливу на людей.
А можливо, державі потрібно встановити якийсь дедлайн, щоб вони визначилися або туди, або сюди.
Я думаю, що сама держава, тобто Офіс президента, не визначився. Так? Судячи з їхньої політики, судячи з політики уряду, судячи з певних е, дій, які скеровані не на захист нашої країни, так відверто, а на, е, починаючи від дерибану бюджету, закінчуючи якимись там е, спробами контролювати або перешкоджати діяльності волонтерів, чи якимись іншими е, такими речами. Е, І судячи з того, як вони ще рік тому захищали Московський патріархат, як от є щораз більше і більше нових даних про те, що ну вони намагалися врятувати структури Московського патріархату, як вони діяли до лютого двадцять другого року. Тобто те, що відбувалося від літа дев'ятнадцятого року до фактично до початку повномасштабної війни, це була спроба захистити структури Московського патріархату, спроба перешкоджати переходам до Московського патріархату. Тобто вони, скажімо так, були тісно пов'язані з цими структурами і особисто, і, як то кажуть, і політика партії була така, так. І ця партія президентська, вона напічкана представниками, відвертими прихильниками руського міра, скандальними особами і, і, і так далі, так далі, так далі. Тобто я більш ніж впевнений, що сама влада до кінця не визначилася, що їй робити з московським патріархатом. Я більш ніж впевнений, що вони хочуть врятувати ці структури, або е, примусити їх працювати на себе, або, умовно кажучи, щоб вони змінили таблички і стали по-іншому називатися. Ну, зокрема, закон про перейменування цієї структури в ер пе це в Україні так ні почав, не почав діяти, йому скоро буде п'ять років, а він навіть не починав працювати. Якби була політична воля, то би і ес бе у б мало чим зайнятися, скажімо так, з цією церквою. І е, виконання цього закону би можна було придумати е, е, цілком реальні законні способи, щоб він нарешті почав діяти. Бо це так, знаєте, якби коли ти примушуєш владу, щоб вона працювала, це так само, як ти примушуєш поліцію, щоб вона реагувала на очевидні факти порушення, е, якби скажімо, якогось законодавства, ну, воно якось дивно виглядає. От. І тому я думаю, що якщо б була політична воля, то би з московським патріархатом в Україні вже давно би знали, що робити. Але мені здається, що в цій ситуації, що у нас немає такої політичної волі ще до кінця.
Тарасе, мабуть, на завершення. Ну, це ми говорили про клір, про священників і про керівництво церкви. Що робити з вірними? Чи вони, чи чекати, коли вони природнім шляхом відійдуть, але це, ну, це би не хотілося б на таке сподіватися. Чи їх якось з ними можна працювати? Чи це є безнадійний варіант?
Можна так скажу, я би починав з того, що потрібно розділити, структурувати цих мирян, бо те, що я згадував, таких затятих прихильників руського міра, які, я думаю, що якщо при, якщо взятися за тих, хто кого там служби ловлять, що вони там е, займаються наводками російських ракет чи чимось іншим, що е, не ви не здивуюся, що багато з них є так чи інакше також пов'язані з московським патріархатом. Е, Чому, в чому проблема? Це була структура, яка займалася зомбуванням своїх людей. Десь більше, десь менше, десь були священники, які приховували свої проукраїнські погляди, десь були священники, які вже давно перейшли до Пе Це У, і вони є, скажімо так, одним із кращих священнослужителів Пе Це У. Тобто в цій структурі у Пе Це Ем Пе є різні люди. І миряни, і священнослужителі, і навіть єпископат. Е, Є такі, з якими можна говорити, є такі, які ще в кінці вісімнадцятого року були готові приїхати на об'єднавчий собор, але чомусь не до кінця е, пішли на цей крок. Так? Є, звичайно, і затяті адепти, і пропагандисти, і активісти російських окупантів і так далі. Тобто треба працювати з тими, з ким можна працювати, з тими, на яких, які порушили законодавство, їх треба притягувати до відповідальності. Так? І тут немає значення бути, у нас взагалі не має бути значення, чи людина священнослужитель, чи, чи не. Тобто закон один для всіх має бути, так? І чи ти є член партії Зеленського, чи ти є іншої партії, якщо ти порушив закон, то для тебе закон має бути всіх один, так? І е, в цій сфері е, є, звичайно, мають бути задіяні е, державні органи, які займаються релігією, тобто які б мали здійснювати моніторинг процесів. Є відповідні відповідальні особи в Службі безпеки, і в інших державних установах, які відповідальні за безпеку країни, які би мали твердо моніторити, що відбувається. І е, ці, е, ті самі мали би бути в першу чергу закриті всякі медіа, які в нас легально діють, які є отакими, знаєте, сто п'ятсот процентними пропагандистами русского міра і працюють на окупанта, і в них собі легально вони діють. У нас, е, е, тобто я, який не є професіоналом пошукових якихось там цих, можу спокійно знайти е, тих людей, які працюють на е, проросійські видання в Україні, живуть в Україні, їм нічого за це не є. Тобто для мене це також не, нерозуміння, це не є порушення свободи слова, це є, як би скажімо так, невиконання державними відповідальними органами своєї роботи щодо зупинення російської пропаганди в Україні. Так? Ми, журналісти чи хтось інший може ці речі фіксувати, а певні служби чомусь якось не зауважують. І перший е, козацький, який має свою специфічну назву, чи, наприклад, там видання ес пе же, яке було створене, власне, в умовах російської окупації, початків російської окупації, і саме має завдання.
Ой.
А тепер з'являються інші видання, вони відверто діють, скажімо, я бачу їх в Фейсбуці, створюються сайти. Я розумію, що вони можуть контролюватися десь там з боку Росії, але, наприклад, їх можна блокувати на території України. І е, як свого часу хтось, хто вміє, той може зайти ті самі ВКонтакти чи щось інше, але якщо е, заблокувати для більш ширшого загалу, якщо е, блокувати канали Ютубі і певні речі ще десь, то, звичайно, що можна зменшити вплив саме цієї кремлівської пропаганди на, на цих адептів цієї секти русского міра. І відповідно, що може багато що змінитися е, взагалі довкола. Тому просто для початку, я так думаю, що потрібно би було мати бажання щось почати робити. Ці речі і прийняти, і мати якусь політичну волю. І тоді, я думаю, що е, знову ж за тим давнім-давнім принципом розділяй і владарюй, його можна використати деколи із користю, е, то, власне, відділити, знову ж таки, є фраза е, мухи і котлети, тобто відділити котлети, те, що може бути корисне, від того, що шкодить, і е, зменшити впливи цих е, медійні і так далі, і е, нарешті примусити виконувати закон про перейменування, щоб сталося зрозуміло, щоб люди не були в своїй широкій масі обдурені. А як ми бачимо, що навіть коли їм треба зібрати підписи під е, свої петиції чи під щось інше, їм це не завжди вдається. Тобто те, що вони суттєво ослабли, це вже також факт. І я, знаючи, спілкуючись з представниками, з клиром Московського патріархату в Україні, розумію, що вони е, в разі якоїсь більш активної позиції влади і е, в разі, якщо серед клиру появляться, серед єпископату появляться ті, які готові будуть так відверто виходити з Московського патріархату, то цей рух досить активізується, і ми побачимо те, на що навіть і не очікували.
Отже, це був Тарас Антошевський, керівник Релігійної інформаційної служби України. Ми говорили про наслідки російського прильоту по історичному центру Одеси, а саме по Спасо-Преображенському собору У П Ц Московського патріархату чи Р П Ц в Україні, це вже якому подобається. Як, якою буде подальша доля цієї конфесії в Україні і чи її вірні і клір зрозуміли всю цю ситуацію. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором каналу Свіжої історії. Підпишіться на мій канал, також заходьте на Релігійну інформаційну службу України. І все буде Україна. Дякую.